Вітаю на уроці математики. Тема уроку – порівняння чисел у межах 8. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І, як завжди, розпочинаємо з усного рахунку. Рахуй разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків у тебе на руках? 10 пальчиків. Приготуй форми номікону та картки з цифрами. Форма 1, пальчик 1, цифра 1. Форма 2, пальчики 2, цифра 2. Форма 3, пальчики 3, цифра 3. Форма 4, пальчики 4, цифра 4. Форма 5, пальчиків 5, цифра 5. Форма 6, пальчиків 6, цифра 6. Форма 7, пальчиків 7, цифра 7. Форма 8, пальчиків 8, цифра 8. Назви або покажи найбільше число в числовому рядочку. 8. А найменше число 1. Порядкова лічба. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Полічимо у зворотному порядку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа 5. Попереднє 4, а наступне 6.
Сусіди числа 7. Попереднє 6, а наступне 8. Сусіди числа 2. Попереднє 1, а наступне 3. Сусіди числа 6. Попереднє 5, а наступне 7. Сусіди числа 4. Попереднє 3, а наступне 5. Сусіди числа 3. Попереднє 2, а наступне 4. Добери к сніговичку капелюшок. А для того, щоб правильно обрати капелюшок, нам треба розв'язати приклад. Прочитай приклад. 1 мінус 1 буде 0. Візьмемо капелюшок із цифрою 0. 2 мінус 1 буде 1. 3 мінус 1 буде 2. 4 мінус 1 буде 3. Одягнемо капелюшок із цифрою 3. 5 мінус 1 буде 4. Обираємо капелюшок із цифрою 4. 6 мінус 1 буде 5. 7 мінус 1 буде 6.
8 мінус 1 буде 7. На екрані ти бачиш редиску та моркву. Полічи, скільки редисок. 6 редисок. А скільки морквин? 4 моркви. Чого більше? Більше редисок. Скільки яблук? 2. А скільки грибів? 5. Чого менше? Менше яблук. Які геометричні фігури ти бачиш на екрані? Квадрати якого кольору? Червоного кольору. Та трикутники якого кольору? Зеленого кольору. Полічи, скільки квадратів? 6. А скільки трикутників? Теж 6. Ми скажемо фігур порівну. А зараз підготуємося до роботи в зошиті. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній пальчик, а вказівний та великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті під час письма ми розміщуємо навскоси. А зараз пригадаємо, які знаки ми використовуємо для порівняння чисел. Більше, менше, дорівнює. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри 8. Відступи вниз один рядочок клітиночок порожніх і пропиши знак більше та знак менше. А зараз ми з тобою будемо порівнювати кружечки. Кружечки якого кольору ти бачиш на екрані? Кружечки жовтого кольору та синього кольору. Порахуй, скільки кружечків жовтого кольору. 7. Запиши, будь ласка, в зошит. А тепер полічи кружечки синього кольору. 8. 7 кружечків жовтого кольору та 8 кружечків синього кольору. Який знак ми поставимо між числами? 7 менше, ніж 8. Поставимо знак менше. Скільки кружечків жовтого кольору? 8. А синього 7. Який знак ми поставимо між числами? Знак більше. 8 більше за 7.
Скільки кружечків жовтого кольору? 8. А синього? 8. 8 кружечків жовтого кольору та 8 кружечків синього кольору. Який знак ми поставимо між числами? Знак дорівнює. 8 дорівнює 8. А зараз послухай уважно задачу. На тарілці було 5 червоних помідорів. Ще поклали 3 жовтих помідори. Скільки стало помідорів разом? Що нам з тобою відомо? Скільки було? 5. Та скільки поклали? 3. А що нам треба дізнатися? Скільки стало разом? Давай міркувати. Було 5 червоних, поклали 3 жовтих. Помідорів на тарілці стало більше чи менше? Більше. То якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Дію додавання. Давай разом складемо вираз. До того, що було на тарілці 5, ми додамо ту кількість помідорів, яку поклали, плюс 3. 5 плюс 3 буде 8. Відповідь задачі. Стало 8 помідорів. А зараз запишемо вираз у зошит. 5 плюс 3 буде 8. Роздивись уважно, що ти бачиш на малюнку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Давай перевіримо. Що ти бачиш? Зелений листочок, червоне яблучко, синій олівець і коричневий грибок.
А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!